Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник, і в сьогоднішньому відео я хотів розповісти одну історію. Можливо, для когось це буде повчальна історія, і вона про те, що ніколи не кажи ніколи, і треба е, хоча б намагатися не засуджувати других людей. Так от, як і багато інших людей, я люблю ходити в кінотеатри, дивитися фільми. І бувають такі фільми там про письменників. Мабуть, кожен з вас бачив такі фільми. І я десь там дві тисячі десятий чи одинадцятий рік пішов на такий фільм, я і не пам'ятаю його назву. І в цьому фільмі був головний герой письменник, який загубив музу, він там щось страждав, не знав, як там написати книжку. Тут були такі думки, що треба всіх письменників загнати на виробництво, якісь там підприємства, щоб вони там тяжко працювали і не будуть вони страждати від які, якоїсь нестачі музи чи ще якихось дурощів. І доля так повернулася до мене, що я почав десь наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року сам писати книжки. Так от, про що ця історія? Про те, що ніколи не кажи ніколи і не треба нікого засуджувати, бо доля може повернутися так, що все, що ти засуджував, ти сам почнеш робити. І, можливо, ця історія стане для когось повчальною, і я сподіваюся, що ви зробите висновки і треба більш бути обережним. І наостанок хотів вас попросити підписатися, поставити лайк, зробити репости, нагадати, що вже найближчим часом почнуться розіграші книжок Мухамарія. Всім всього найкращого.